Вітаємо! Ви дивитесь молодіжні новини. Це вже четвертий випуск, і ми сподіваємося, що вам подобається інформація, яку ми висвітлюємо.
Все про вас і ваші здобутки. Різні новини тижня з освітніх закладів міста. Тож розпочинаємо.
Міжнародний день миру відзначається щорічно двадцять першого вересня. Для України це свято має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування.
Міжнародний день миру був заснований О О Н для того, щоб підкреслити важливість миру між усіма країнами і безглуздість воєн.
Освітні заклади Славутича активно долучилися до відзначення Дня миру. Провели низку тематичних уроків, акцій та спортивних змагань.
Наша знімальна група завітала на цікаву акцію, що проводила перша школа.
Дякую. Сьогодні ми проведемо символічний пробіг, під час якого кожен з вас пробіжить одне коло на честь однієї з областей нашої України. Цей пробіг символізує єдність нашої країни, як я вже казала, бо кожен регіон – це невід'ємна частина нашої держави, яку ми всі з вами так любимо і захищаємо. Нехай кожен крок буде символом руху до миру, свободи та процвітання. Пам'ятайте, що наші спільні зусилля наближають той день, коли в нашій країні запанує мир.
З самого ранку на стадіоні панувала атмосфера спортивного азарту і єднання. Учні першої школи, повні енергії, взяли участь у пробізі, демонструючи свою силу і витривалість. Акція до Дня миру об'єднала учнів і педагогів, нагадавши про важливість спокою і миру.
Біжу за Чернігівську область, за мир у Чернігівській області.
Як вважаєте, чому для України День миру є важливим?
День миру є важливим для всіх, а для України особливо, тому що сьогодні у нас, на жаль, війна в країні.
Ви вже пробігли. Що відчуваєте в цей момент?
Радість, позитив, натхнення, бо прийшло багато дітей, батьків, вчителі і відчуття єдності.
Чому ти тут?
Щоб пробіжати за мир України.
Що ти відчуваєш?
Щастя за те, що пробіжав за Волинську область.
Чому сьогодні ви тут?
Е, Прибігла за мир во всій Україні. Сьогодні бігла за Сумську область, бо я з Сум.
Е, Що відчуваєте?
Гордість, напевно, гордість відчуваю. Хочеться, щоб скоріше настав мир.
Як ви вважаєте, чому День миру важливий для українців?
Щоб об'єднати всіх, е, щоб, скажімо так, е, всі зрозуміли, що не десь там війна, а по всій Україні. І тобто об'єдналися і підтримали дану ініціативу.
Є якісь побажання нашим захисникам?
Терпіння, скорішої перемоги всім нам.
Чому сьогодні ви тут?
Я біжав за мир, за Сумську область.
Як ви вважаєте, чому День миру важливий для українців?
Тому що мир – це найголовніше в нашому житті, і е, хочеться, щоб як, як найскоріше настав мир на всій країні, і ми його наблизили сьогодні, як могли.
А, чого прагнуть українці найбільше?
Перемоги,
Ви вже пробігли, що ви відчуваєте?
е, полегшення. Після бігу завжди легко.
Чому ви сьогодні тут?
За те, щоб запанував мир в Україні.
Що ви відчуваєте?
Відчуваю позитив, силу, міць нашої держави і свою особисто.
Як ви вважаєте, чому День миру важливий для українців?
Тому що сьогодні у нас війна. І я сподіваюся, що скоро, скоро ми відчуємо це солодке і омріяне слово «мир в Україні».
Є якісь побажання нашим захисникам?
Божого благословіння, захисту.
Чому ви сьогодні тут?
А, потому что, смотря что у нас сейчас твориться в країні, я хотіла так підтримати нашу страну.
Чому ти вважаєш, що День миру важливий для українців?
Тому що це день, коли, можливо, ми зможемо виграти.
Що ти відчуваєш після того, як ти пробігла свою дистанцію?
А, Я чувствую гордість за свою країну, і так я підтримую наших захисників.
Ти бігла за Тернопільську область. Що ти відчуваєш?
Полегшення, бо це як часть нас, бо ну, наш двадцять двадцять п'ять, так це як щось таке несподіване було.
Що побажаєш нас, нашим захисникам?
Щоб вони перемогли ворогів.
Чому сьогодні ти тут?
А, тому що я прийшов бігти за Україну.
Що ти відчуваєш після того, як ти пробіг?
Якусь гордість спокійно стала на душі.
Як вважаєш, чому День миру важливий для українців?
В даний час миру це, мир це така штука, яку зараз більш всього хочуть.
Громада першої школи дякує З С У і цей символічний пробіг – щирий жест шани і вдячності за захист нашої країни. Учні та педагоги провели свій час не тільки весело і спортивно, але корисно і змістовно, об'єднавшись у спільному заході і надихаючись один одним.
Наша позитивна енергетика, яку ми сьогодні подарували Всесвіту, десь там зробила свій вклад у те, щоб нарешті в нашій країні і в усьому світі настав мир. Дякую вам усім. Ви молодці! Україна!
В третій школі вдало пройшла передвиборча кампанія претендентів на посаду президента в учнівському комітеті.
Протягом майже трьох тижнів кандидати на посаду готувалися і представляли свої плани на майбутнє.
Їх детальні передвиборчі програми ви можете бачити на інформаційних ресурсах школи. А зараз відеосюжет про те, як пройшли самі вибори і хто ж переміг.
двадцять п'ятого вересня у третій школі відбуваються вибори президента. У голосуванні беруть участь учні та вчителі. Як відбувається цей процес, ми зараз з задоволенням вам покажемо.
Сьогодні вибирають президента. За кого ти голосуєш?
Я проголосувала за Сухоставську Софію.
Чому?
Е, тому що, мені кажеться, вона буде гарним президентом школи.
Що ти про неї знаєш?
Я знаю те, що вона добра, хороша дівчинка і вона дуже відповідальна.
Що ти побажаєш президентам, що вони мають робити?
Мені кажеться, вони повинні слідити за правилами школи, робити школу найкращою.
Напевно, за Зуй. Я її хочу підтримати. Я голосую за Вікторію Зуй.
Чого?
Тому що вона мені подобається.
Що вона має робити в школі?
Приймати ідеї та відносити їх директору.
Що б ти хотіла, щоб вона робила?
Слідкувала за порядком у школі.
Сьогодні вибори президента. За кого ви голосували?
Я голосувала за Сухоставську Софію.
Чому?
Тому що це моя подруга, і мені сподобалось те, що вона запропонувала.
А що ти про неї знаєш?
Я знаю, що вона дуже добра, завжди прислухається до різних ідей, те, що пропонують.
Що ти хочеш, щоб вона зробила?
Не знаю, те, що зробить, те й зробить.
Павленко Єлизавета.
Чому?
Просто захотелось.
Що ти про неї знаєш?
Что она хорошая, будет хорошим президентом.
Як ти гадаєш, що вона буде робити?
Все самое лучшее для школы.
За кого ви голосували?
Зуй Вікторія.
Чому?
Чому? Ну тому що ця дівчинка для мене уособлює оце наше майбутнє. Вона дуже творча, вона дуже відповідальна одночасно, вона красива, вона як спортсмен дуже зібрана, вона дуже гарно танцює, і в неї і мозок також працює дуже гармонійно, і я сподіваюся, що школа буде з нею розквітати. Дякую.
Сьогодні вибори президента, що ви відчуваєте?
Ну, невелике хвилювання, Ну, да, велике хвилювання, мабуть.
Ти що відчуваєш?
Страшно, а з однієї сторони дуже прикольно.
Азарт і переживання.
Цілий день дуже такий хвильовий, хвильований момент, але супер.
Що класного ти будеш робити для школи?
Ну, по-перше, я хочу зробити зону відпочинку на перервах. Е, Хочу зробити, щоб у святкові дні у нас були тематичні дні, мабуть, якісь навіть вечірки, щоб у нас були. Також хочу зробити е, якийсь сайт або телеграм-бот, де люди можуть бути звернутися за допомогою під час булінгу.
Хочу е, зробити яскравіші наші дні у школі, хочу зробити тематичні дні, е, прислухатися до учнів, що вони хочуть, ну і втілювати їхні ідеї.
Я б хотіла більше акцент зробити на спорт та, ну, щоб учні змагалися між собою і дружні командами і розкривали свої таланти.
Хочу зробити день вручення золотих медалей для молодших класів. Також хочу зробити наші перерви більш активними та залучити більшість учнів до соцмереж шкільних і до шкільного життя.
Як оцінюєш свої шанси на перемогу?
Це дуже складне питання, але я бажаю всім, щоб все вийшло. В общем, все буде супер. <laughs>
Як гадаєш, чи багато голосів за тебе?
Хм, цікаво. Ну, я думаю, що хтось та буде голосувати. <laughs> Без голосів я не останусь.
Впевнена, що ти зможеш перемогти.
Звісно, це дуже хочеться. Я дуже цього хочу. Але є ще кандидати, які набагато краще і більше придумали, чим я.
Що могла б побажати своїм конкурентам?
Це складне питання, але щоб за кожного хтось проголосував, бо в них дуже гарна програма, і щоб хтось із нас виграв.
Сьогодні у школі відбуваються вибори президента. Яка їх мета?
Сьогодні ми переобираємо учнівське самоврядування. У нас чергові вибори. Ми спочатку виберемо президента школи, пізніше ми оберемо всіх членів учнівського самоврядування, тобто оновимо, поповнимо. Мета цього заходу – залучити якомога більше дітей до управління, тому що учнівське самоврядування – це такий місток між вчителями і учнями. А школа – це що у нас? Школа – це у нас маленька така школа демократії. Це у нас, можна сказати, і громадянське виховання, тому що у школі от в процесі цих маленьких виборів, виборів президента, учні вчаться, долучаються до такого важливого у майбутнього процесу. Тому це і корисні навички для школярів, і в майбутньому це наша опора Опора учнів, опора вчителів, розкривати таланти, розкривати здібності, активно брати участь у громадському житті школи.
Що можете їм побажати?
Вони вже лідери. Я бажаю кожному з них розвиватися, удосконалюватися. Якщо хтось не переможе, то це не, не занепадати духом, а проявити себе в якомусь напрямку, тому що самоврядування у нас йде по напрямках, і вони матимуть змогу очолити один з напрямків учнівського самоврядування.
двадцять третього вересня у ліцеї «Без меж» відбулося відкриття Олімпійського тижня. За традицією, на церемонію були запрошені четверті та п'яті класи. Свято розпочалося з гімну та хвилини мовчання.
На заході діти дізналися про символ Олімпійських ігор. Здобутки наших олімпійців на літніх Олімпійських іграх у Парижі вітали з оплесками олімпійський вогонь, який світитиме до завершення свята спорту.
Про те, як проходить Олімпійський тиждень у ліцеї «Без меж», до вашої уваги далі.
Ми знаходимось біля фізкультурно-оздоровчого комплексу «Чемпіон». Саме тут учні четвертої школи спробували себе у ролі боксерів. Тренування дев'ятого А та дев'ятого Б класу відбулося в доволі незвичних умовах, але цікаве та спортивне.
Дев'ятий Б, шикуємось. Рівняємось. Знайомтесь, це тренер по боксу, звати його Ніколай. Він нам сьогодні покаже деякі прийоми боксу, проведемо розміночку, побоксуємо. Ну і хто захоче, може навіть в парах постоїмо. Є такі бажаючі?
Сьогодні школярі прийшли до ФОКу. Розкажіть, яка мета?
Доброго дня. У нас проходить зараз Олімпійський тиждень, і ми своїх учнів знайомимо з олімпійським видом спорту бокс. Ми хочемо, щоб наші діти прийшли, побачили, як це в процесі все ну, відбувається, щоб вони прочувствували, що таке бокс. Бокс – це прекрасний вид спорту, олімпійський. У нас дуже багато олімпійських чемпіонів, такі як Олександр Усик, Володимир Кличко, да, там Василій Ломаченко, Олександр Хижняк. У нас дуже багато українських боксерів, які здобули великих висот в боксі. Вважаю, що їм потрібно знати про бокс як можна більше. Хто знає, може, у нас тут є вже майбутній олімпійський чемпіон.
Чому вам прийшла така ідея?
Ну, я колись сам займався раніше боксом і, ну, захотілося мені їх познайомити. Бокс – це такий вид спорту, який дисциплінує, він, скажімо так, закаляє дітей, да, там, ну, і кажеться, треба вміти за себе постояти. Раз, раз, раз,
Тобі подобається боксувати грушу?
Дуже. Це спорт, який е, заспокоює і мені дуже комфортно.
Ти займався боксом раніше?
Так, два роки.
Тобі подобається боксувати грушу?
Не дуже.
Чому?
Більшу частину я займався іншими справами.
Це важко робити боксувати грушу?
Ну, в перший раз буде важко, а вже інші, то вже привикнеш.
Тобі подобається боксувати грушу?
Так.
Чому?
Це весело.
Важко?
Ну, не сильно прямо, що важко. Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Вам подобається боксувати грушу?
Да, да. Вообще любим бокс.
Тобі це важко?
Не, если научиться, хорошо.
По сути, ты давно не тренировался, так оно поначалу сложно.
Вам подобається бокс?
Не очень сильно.
А чим займаєтеся, крім боксу?
На плавание хожу.
Дуже класні, мені подобається тут.
Чому?
Ну, для мене, я тут раніше займався дзюдо, і мене це як спогади для мене.
Що можеш побажати людям, які будуть тут займатися?
Успіху і радості у житті.
Привіт, тобі подобається таке заняття фізкультури?
Да, тому що це дуже цікаво. Можливо, може, які... хтось з дітей захоче сюди прийти, не просто е, фізкультурою позайматися замість школи, може, знайде собі якесь нове заняття.
А ти б хотіла?
Я, напевно, ні. Мені не дуже подобається такий спорт. Мені краще, може, волейбол, баскетбол.
Привіт, тобі подобається таке заняття фізкультури?
Так, дуже. Це намного цікавіше, ніж звичайний урок. Тому що це можливість дізнатися про другий вид спорту.
Славутицька гімназія «Крокус» – команда розумних, окрилених, компетентних та успішних.
«Крокус» – це місце свободи знань та творчості. «Крокус» – це крок до успіху дітей і дорослих.
Слоган освітнього закладу «Крокус» звучить так: «Навчайся, мрій, створюй».
І двадцять п'ятого вересня, саме у Всесвітній день мрії, учні гімназії надзвичайно багато мріяли і чудово відзначили цей день.
Відзначають Міжнародний день мрії. Сьогодні ми з вами заходили через портал мрії. І ви кожен із вас загадували бажання і проходили. І це бажання обов'язково здійсниться. Ну так як ми живемо в країні, де завжди іде зараз війна, то наше яке бажання, яка наша мрія найбільша, Джай? Моя мрія? Перемога. Так, щоб відбудували літачок мрію, ми сьогодні з вами спробуємо зробити літачок. Це буде літачок мрія, тобто ваша мрія. Кожен із вас свою мрію розмістить ось на такому папері. Горизонтально розмістіть його. Потім візьміть, згорніть рівненько пополам, і щоб у вас зійшлись усі, щоб ваші кутики всі зійшлися.
Люди не можуть жити без мрії. Всі про щось мріють. Учні гімназії «Крокус» точно знають, що від їх мрій залежить благополуччя України. Тож запитаємо у них, про що вони мріють. Про що ти мрієш?
Я мрію, щоб війна закінчилась. Я мрію, щоб все було добре і все було гарно.
Я мрію познайомитися зі своїм кумиром.
Я мрію поїхати кудись за кордон. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Я мрію побувати у Діснейленді.
Я мрію, щоб все желання больших і малих сповнилось.
Щоб, щоб нову мрію відбудували. Я мрію полетіти на море.
Я мрію поїхати до своєї тітки.
Я мрію, щоб повернулися всі мертві люди, які воювали на війні. Я мрію, щоб трансформувалася земля, щоб всі були добрі і довго жили.
Привіт, про що ти мрієш?
Політати на мрії. Щоб війна закінчилася.
Я мрію поїхати на море.
Я мрію теж політати на мрії та про перемогу.
Я мрію про перемогу та щоб стати гімнасткою.
Я мрію політати на мрії та політати у космосі.
Подивитися на всі планети Сонячної системи, на Меркурій, Венеру, саму гарячу планету Сонячної системи. шістдесят тисяч мільйон градусів по Цельсію на цій планеті.
Я мрію, щоб ми побачили яскраву веселку.
Я мрію, щоб мій тато повернувся з полону.
Я хочу, щоб в Україні було все добре. Я мрію, щоб перемога скоро настала.
Я мрію про те, щоб Україна дружила та, та, та знайомилася з всіма странами миру.
Я мрію, щоб мій тато повернувся з війни.
Олімпійський тиждень у Славутицькому ліцеї продовжується. сімнадцятого вересня вчитель фізкультури Олег Приходько провів урок змагання «Олімпійський путівник».
А двадцятого вересня вчителями фізкультури Олегом Приходько та Сергієм Жемою були проведені олімпійські естафети серед учнів двадцять другої та тридцять другої груп, де перемогла дружба. Спортивна відеозамальовка до вашої уваги.
Дякуємо, що дивилися молодіжні новини. Можете написати нам, наприклад, у коментарях, пропонувати сюжети, запрошувати до себе на цікаві заходи.
З задоволенням завітаємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.